Отже, у цих е, темах і, зокрема, заявах, які прозвучали хай і в мережі X, але доволі резонансно та публічно від Ілона Маска, також будемо спілкуватися з Андрієм Добрянським. Це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаємо вас, дякуємо, що погодилися вчергове люб'язне поспілкуватися з нами на ці теми.
Дякую і дякую, що запросили.
Отже, ми розуміємо, що поки що ем, оточення Дональда Трампа е, формується, але, ви знаєте, вже доволі стійкі позиції і такі суперечливі заяви звучать від Ілона Маска. Саме про нього хочу вас запитати найперше, тому що зараз бачимо шалені кошти витрачені ним. Ми помічаємо, що він є посередником в багатьох ключових бесідах, також з світовими лідерами. Його бачать в особистих колах з Дональдом Трампом та Меланією. Дуже близька людина. Наскільки він буде впливовим? Адже ми розуміємо, що дійсно він очолює поки що новостворений орган, але дуже сміливо себе поводить.
Не, не офіційний орган, новопризначений орган, яке не має ніяке законодавство, яке підтримує це. Це просто оголошення, щоб Ілон Маск мав візитівку і причину, чому відвідати Білого дому. Але ще навіть і до часу інаугурації багато з наших аналістів тут в Америці не є впевнені, що він навіть і залишиться в команді Трампа, не, не розуміючи, як головний ведучий різних серйозних компаніях, фірмів, чи то SpaceX, чи то Tesla і інші його компанії, де він має часу, що щоденно бути присутній у Флориді на приміщення президента Трампа. То головне, що люди думають, є, є правдоподібно, що вони будуть розлоститися між собою, як вони зараз тепер мають дуже публічну сварку на очільника американської, американського бюджету, тобто секретар національної, національних фінансів. І зараз тепер, тільки що не починалося вчора вечір, а виглядає, що це вибухне як більше сварка через тиждень.
Багато республіканців сьогодні занепокоєні таким зближенням Дональда Трампа та Ілона Маска, а сам Трамп взагалі віджартовується, і він от буквально сказав: Ілон не хоче повертатися додому, а я не можу ніяк його позбутися. Що насправді відбувається? Чи можливо від ними, між ними політична конкуренція і як позбувається Дональд Трамп соратників, які йому не догодили?
Політична конкуренція так, але вони два чоловіки, які мають надзвичайні великі его. І е, головне для Трампа буде, хто до кінця року отримає якусь нагороду як найславніший американець, найвпливовий, чи то у журналі Time, чи інші такі нагороди, які, які ми всі чекаємо, всі у медії чекають, хто, хто буде найвпливова, найвпливовіша особа. І як Ілон Маск переможе на Трампа, то відразу ми знаємо, що буде розкол між обидва тих. Але я думаю, як, якщо зараз тепер існує розкол, і це тільки що починалося, що Ілон Маск воліє одну особу на одну посаду, а, а інші радники хочуть якогось іншого в тій посаді. Ми побачимо зараз тепер, хто переможе і чи е, Ілон Маск посоромиться після цього, якщо е, Трамп піде з його командою, а не за слів Ілон Маск.
Ілон Маск вже сьогодні також собі дозволяє коментувати і рішення Сполучених Штатів Джо Байдена про е, використання атакамсів, зокрема по Курській області. І ось ця е, негативна оцінка прогнозує також для нас, що підтримки з боку Маска для України не буде. А конфлікт, який назрів, можливо назріває знов-таки в цьому контексті, чи не є він ризикований знов-таки для України? І Трамп, і Маск говорять про те, що вони спілкуються з Путіним. А коли розсваряться, Маск сьогодні має доступ до стратегічної державної інформації, стратегі... ну, доволі секретної. Чи може це зіграти проти нас?
Ну, перш за все, ми можемо казати, що слів Ілон Маска, ті пости проти України, які це не перший раз, але це скандальні, це не по-людськи, це не на рівні бізнес-лідера чи лідера у колі президента Америки. Але все і все, ми так само бачимо, що навколо президента Трампа це не є тільки Ілон Маск, що шерить таку інформацію, це сам, сам син президента Трампа так само е, висловлює різні дикі теорії е, щодо України. І це, е, бо обидва, е, син Трамп, е, Трампа, як і Ілон Маск, вони тільки два приклади осіб в Америці, які були дуже радикалізовані під час пандемії і просто попали а, до конспіраційних теоріях під час пандемії і там залишилися. Вони вічно онлайн, вічно у соцмережах. І е, їх, їхні головні радники – це не є експерти, але самі коміки. Головний, вже два рази цього тижня син президента Трампа е, шерував е, пости коміка про Україну, як, як якийсь експерт. Це, це не є серйозність, це є просто, ми казали вже скандально, але це показить людям, висловлює, що тут не є серйозність на рівні президента Трампа і його коло, але просто люди, які є такі радикалізовані. І ми не бачимо тільки Ілон Маск, а це багато мільярдерів тут в Америці, які попали до соцмережі під час пандемії і ще продовжилися, і тільки шерують такі конспіраційні теорії А, а, аби ми всі знаємо, вони можуть через кілька годин перелетіти в Європу, побачити прямо, що діється в Україні, а вони воліють ширити неправдиву інформацію. Побачимо, чи ми можемо переконати Кабміну президента Трампа. І головне, щоб сам президент Трамп, як він вірить, що він може завершити цю війну, він повинен відвідати фронт і побачити, відвідати Суми сьогодні, відвідати Одесу, побачити, про що він говорить.
Хм. Добре, а е, взагалі в цілому ось ці тези, вони ж з'являються також на тлі того, що е, дуже активно зараз обговорюється питання того, чи будуть переговори, чи зможе там за добу на якихось конкретних умовах Дональд Трамп посадити Україну та Росію за стіл переговорів. І, звісно, що оцінюються ризики. Шольц ось недавно прокоментував те, свій дзвінок Путіну, сказав, що дійсно російський диктатор не налаштований на припинення війни, на переговори. Але все-таки йому ця стратегічна перерва може бути вигідною. Чотири роки почекати, поки відбудеться однозначно вже остання каденція Трампа, для нього, напевне, і не так багато. Він довго чекав на те, щоб здобути всю Україну. Як ви гадаєте, ось ці розмови, які пожвавилися про переговори, вони ж не просто закулісні, вони реальні? Чи відгукнеться Путін на можливість припинити вогонь і конфлікт на деякий час, звісно, по лінії бойового зіткнення?
Я думаю, переговори, коли ми говоримо про реальність, це тільки починається після е, е, інаугурації.
Угу.
Зараз тепер дуже багато розмови до виборів, дуже багато риторики мож, е, Трамп міг висловити. Але вже тепер, коли ми побачимо, кого він призначив як головний радник національної безпеки, який не, не, не має ніякий обов'язок отримати дозволу Сенату, він може починати терміново а, приготуватися і на сам перший день інаугурації переб, буде перебрати цілу систему національної безпеки Америки. А далі ще Марко Рубіо, який досить улюблений в Сенаті, який сидить при Раді всесвітньої інтелігенції в, в, в Сенаті, що він всю інформацію отримує і вже роками так зрозуміє точно, які злочини Путін виробив не тільки в Україні, але по цілому світі. Що ті два особи, ми знаємо, підтримують стратегію і пропонують таку стратегію, може не відверто до президента Трампа, але кажуть, як ви, як ви хочете, щоб цей, ті переговори починалися, нам треба буде підвищити стан Україні терміново, щоб сама Америка не виглядала, що ми програли у переговорів. Як він хоче мати такі переговори, то я думаю, що ті два особи воліють акції президента Байдена щодо далекобійні ракети вчора, як і так само чим найбільше висилати допомогу терміново тепер, щоб Україна мала можливість підвищити свій стан перед переговорами.
Ну тоді, щоб підсумувати, повернемося до того, з чого ми почали. З цієї насмішки Ілона Маска. Як Україні реагувати? Тому що, розуміючи, що наше питання дійсно, ну, з дня на день, з тижня на тиждень, можливо, вирішиться, але настільки наближена людина до Трампа насміхається з нашої заяви «Ми незалежна країна». Тобто, як з цим працювати, як реагувати, як говорити, як переконувати в іншому і чи є шанс і сенс?
Е, можна е, висловити, е, що незадоволення, можна висловити, що е, так не повинні е, люди поводитися чи онлайн, чи особисто.
Угу.
Але все і все, ми як лідери, чи, чи то президент України, чи то е, депутати, чи самі активісти, як ми в Америці, е, нам е, головне не є наше, наше особисте ображення, але чим найбільше е, висловити підтримку Україну по цілому світі. І це від часу до часу включає співпраці з таким, з такими, які не хочуть е, висловити е, свою гідність чи нашу гідність і підвищення України чи, чи е, визнання України як на такому, такому самому рівні, як інші країни по цілому світі. І це, ця сміха, ця сміха є, все включається до е, міжнародної стратегії нашого ворога, щоб знищити навіть ідею України. І це ми чуємо не тільки в Ілон Маску сміху, але в інших е, радників чи ті, що шерують інформацію онлайн, яка знову, я кажу, це все включено у пропаганді проти України. Е, то ми можемо забезпечити нашу гідність, наше е, розуміння правдиву історії України, що ми є, чому ми маємо вартість, але втім, все і все так само є відповідальність для лідерів України. І це від самого гори, самої гори аж, аж до наших активістів, що нам треба бути приготовлені, приготовлені бути зі всіма співпрацювати, навіть із таких, е, які сміються з нами. Але як це означає, що ми можемо більше допомоги отримати від колі Трампа, від колі інших країн, які традиційно нас не підтримали, це є наш обов'язок терміново зараз тепер.
М'яко кажучи, завдання з зірочкою, ну але що, що ж залишається? Доводиться його розв'язувати. Я вам дякую за ваші коментарі, думки з цього приводу. Звісно, будемо бачити, наскільки щільно дійсно затримається взагалі в адміністрації Трампа сам Ілон Маск і чи підтримає Конгрес дійсно легалізацію цілковиту того відомства, яку він очолив. Можливо, це поки що закінчиться лише ось такою попередньою дружбою. Хто зна. Наразі дякуємо вам, що долучилися. Впевнена, що ще поговоримо, тому що буде про що ще до інавгурації. Також Андрій Добрянський, директор а, з комунікацій.